We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic, but who cares? You said that we're over, hands under covers alone this time. But everything
Всім привіт! З вами Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі є завжди моя донечка Аліса. Вона моя маленька бешкетунька і помічниця одночасно. Прийшов час вже висадки пекінки на відкритий ґрунт. В мене цього року розсада пекінки просто вдалась на 100%, хоча я висівала її 2 рази. Тепер я не знаю, що з нею робити. Звичайно, всю я висаджувати не буду, а виберу самі найсильніші екземпляри та й будемо висаджувати. Враховуючи, що дощів зовсім в нас немає, то я проляла дуже добре, ретельно ґрунт водою і будемо висаджувати. Висаджую її біля бурячка, тому що пекінка і буряк в минулому році дали в мене гарний врожай. Цього року вирішила повторити. Щоб ділитися якимись секретиками щодо висадки пекінки, чесно, немає в мене секретів. В минулий рік висаджувала її вперше, врожай вдався дуже класно, але хочу сказати, що коли будь-що робиться вперше, незалежно, чи це посадка рослин, чи це кулінарія, воно завжди, мені здається, вдається. Коли хочеш повторити те саме вдруге, втретє, не факт, що воно вдасться так само. Тому якісь поради давати, чесно, поки нічого не розповідаю, нічого не раджу. Єдине, що висаджую найсильніші екземпляри, в яких є вже 3-4 міцних листочка. Тому що є зовсім слабенькі, то їх я залишаю Весь город пекінкою не буду висаджувати, але вирощувати мені її дуже сподобалось. Вона дуже декоративна, до неї не чіпляються ніякі ті мушки, гусениці. Ну, тому рекомендую її пробувати висаджувати. Ось такі вже більш міцніші, в яких така трохи і міцна корнева система. Але враховуючи, що дуже спека, то, звичайно, не знаю. Подивимося, як вона приживеться, але на випадок не приживеться, то є ще.
Наразі ось так ця картина виглядає. Буду я її проріджувати. Можливо, хтось не виживе, то досаджу. А так, по мірі росту, я буду на салатик прибирати між ними, щоб було більше місця, тому що коли доросла вже пекінка, то вона займає дуже багато місця, їй з 30 см потрібно вільного місця. Тому я між ними потім буду проріджувати, та й буде все гарно зростати. Далі поділюсь з вами нашим проектом, який вже розпочато. Пішов трохи процес, бо зараз з роботою трохи не так все швидко йде, як би хотілося. Так, основна водойма йде в такому вигляді овалу, у вигляді човна. Буде в мене три глибини. Перша глибина йде ось на відстані десь сантиметрів 15. Тут будуть ще рослини стояти і буде каміння. Далі піде глибина 50 сантиметрів, де буде стояти насос, який буде качати воду для водопаду. Там поставили таку плиту, щоб її далеко не викидати, як основу під водопад. І ще тут будемо викапувати метр глибини, щоб трохи аліска плавала, і поставити сюди водні лілії. Тому буде основна глибина метр. Цього буде достатньо, щоб і лілії на зиму залишати. Можна робити метр 20, цього достатньо, в принципі. І далі будемо викапувати сюди під місток і ще тут все копати. Але хочу сказати, що копати це найтяжкіше. Бо необхідно кудись цю землю дівати, кудись її треба. Тут набрав, там висипав. Це саме тяжке. Але ось так вже процес пішов. Я вже бачу цю водойму, хоча до ідеалу ще дійсно далеко.
Хочу сказати, що коли ви взагалі плануєте водойму, то в першу чергу думайте, куди ви маєте дівати ґрунт. Тому що при викопці водойми його дуже багато. Я думала, що мені вистачить місця на теплих грядках. Ну, не на теплих, там на звичайних грядках я помилялася. Місця мало, вже ґрунт висипали там, де Альма трохи понаривала, де землі менше, і його ще буде. Будемо вивозити, але перед тим, як просто копати, то думайте, куди ви його будете дівати, тому що його дуже і дуже багато. Але процес пішов. Думаю, що скоро <laughs> буде відео вже повністю про водойму. Водойма в процесі, але ми вже замовили лілії. Ми їх замовляли раніше, ми не знали, як швидко просто піде час на водойму, як цей процес піде. Ми їх замовили, забронювали, і коли рослина вже пішла дійсно в свій ріст, прокинулася, ось одна велика лілія в нас взагалі вже з квітками, з бутонами, причому бутонів декілька штук.
Два, два, два.
Тоді нам їх відправили. Краще їх садити взагалі в березні, але враховуючи, що ця весна в нас настільки прохолодна і настільки ті всі рослини так туго прокидаються, тому цей процес вийшов трохи пізніше. Вже як я начиталася, як краще висаджувати саме водні лілії, тому розповім і вам. Можливо, для когось ця інформація також буде корисною. Лілії, в них коренева система, бачите, така трубчаста, і вона росте більш в ширину. Тому краще всього для посадки брати ось такого плана ящики. На дно ми вкладаємо агроволокно, щоб наш ґрунт не розмивався у воді. В кого водойма природня, то можна одразу висаджувати у ґрунт. Не потрібно цих ящиків, а одразу посадили та й все. В кого вона штучна і на низ у вас на дні лежить плівка, то необхідно, можна, звичайно, брати і пластикові горщики, але краще брати такі ящики, тоді лілія буде мати простір для росту. Для агроволокно потрібно, щоб ґрунт, в якому буде лілія, не розмивався водою, щоб лілія мала де рости. Який взагалі краще брати ґрунт? Мені порадили брати всього звичайний чорнозем і глину. Також додавати можна пісок. У нас глини взагалі немає. Просто немає. Є такий чорнозем, трошки з якоюсь глиною. Взагалі лілія не прихотлива до ґрунту, але глина, я так розумію, додається, щоб цей ґрунт також
Тому я чекаю.
не піднімався. Допомагай.
Щоб він злипався, і щоб, бо коли набирається вода, то весь ґрунт він просто піднімається водою, і так само може піднятись і лілія наверх і плавати. Ви цього можете навіть не помітити. Тому її необхідно якось в цих горщиках просто закріпити, щоб вона змогла вкорінитися і нікуди від вас не поплисти. Візьми лопатку, є в тебе лопатка, якісь грабільки принеси. Тому ми взяли звичайний чорнозем, тут є якісь і камінчики, є якась глина. Зараз. Сюди на дно, зараз, Еліска, на дно кладемо камінці. Повністю серед ящика у вас можуть бути ось такого плана камінчики і пісок. Змішуємо камінці, пісок і чорнозем з глиною. Клади камінчики. Робимо таку ніби альпійську гірку. Щодо добрив, то є взагалі на продаж добрива для водних рослин. Вони продаються прям в таких, не можу сказати, що ампулках, але в таких ніби як батончиках. І ці батончики кладуться прямо в корінці лілії, і вони такої пролонгованої дії протягом 4-5 місяців вони розтануть у воді, і лілія має всі мікро- і макроелементи. Я, чесно, враховуючи, що я це роблю вперше, то не є я такий фахівець, я цього не знала, я вже це знала пізніше. Але замовляти зараз через інтернет чисто добрива трохи мені не дуже. Доставка обійдеться дорожче, ніж ті добрива. Тому серед добрив я буду додавати зараз аміачну селітру, також додають ще і фосфорні добрива. Клади камінчики, Еліска. Тому я насипаю сюди селітри небагато.
Це все можна робити в рукавичках. Мені можна так?
Бажано в рукавичках.
Мені можна.
Ні, ти вон грабельками можеш брати і його тут розпушувати. І добавлю ще фосфорні добрива, також такої пролонгованої дії, це екоплан. Тут також калій, магній, фосфор, кальцій без хлору. Будемо пробувати. Я цим займаюсь вперше, на наступний рік то ми вже купимо дійсно добрива спеціально для цих водних лілій. Далі корінці нам необхідно прям розкласти
Мамо, а камінчики мені?
Зараз ми ще будемо камінчики. Я їх прям розкладаю по всьому кашпо.
Я попробую ці мої какаоси не гарячі.
Воно вже не гаряче, можеш взяти. Зараз я вам ближче покажу. Мені би ще, чесно кажучи, якогось оператора, щоб це все знімав. Бо руки брудні і показати ближче. Аліска сказала, що корінці в них як осьміножки. І так само. До речі, коли ви купляєте водні лілії, ніякому разі не можна їх залишати взагалі без води. Навіть листя. Навіть цю... Воно вже тепле, Аліска, ти не брала? Бери. Зараз покажу, як я розклала. Ось так я його розложила, поправила всі корінці, щоб вони були всі в різні сторони. І в неї, бачите, є простір для росту, тому що вона росте саме вшир. І у вас буде дуже великий гарний кущ в результаті. Що навіть зелена маса, ось ці листя не можуть бути, максимум це одна годинка, що вони можуть бути без води. Навіть зелена маса має бути вологою, інакше рослинка просто пропаде. Тому при купівлі мені то їх прислали просто в пакетиках, але вони були вологі, і я їх одразу просто поставила на ніч у воду. Це був вечірній час, і зранку ми їх висаджуємо. Все, я покажу вам зараз фотографії. Ставлю фото, яких я лілій замовила. Pink Grapefruit, така рожева, гарна. Вона піде, вона така менша, і піде до Аліскин казан, Алісину калабаньку маленьку. А ця піде велика, біла, жовтим піде в нас до водойми. Забулась її назву. Зверху я засипаю повністю піском. І ми вкладаємо, ану, Аліс, давай свої камінчики, відеречко з камінчиками. І вкладаємо зверху камінці. Камінці для того, щоб наша лілія зараз, коли піде в воду, щоб вона просто не виплила. І цими камінцями ми зараз її просто будемо утримувати. Вкладай камінчики, щоб вона там змогла прижитися. Інакше вона просто у нас підніметься водою і все. Тому зверху ми її так утрамбовуємо, додаємо ще ваги, щоб і цей ящик також у нас не поплив. Зараз, поки в нас водойма ще в процесі, то ми поставимо її у велику бочку, тому що листя в неї вже дуже-дуже довге.
А,
Просто у відро, у нас нема таких навіть відер. Це необхідно, щоб було більше метра. Все, Ліз, достатньо. Це вже на другу лілію піде. Ось так достатньо. Тому ми вирішили поставити зараз в бочку і покажемо, як це буде виглядати. Тепер ось так моя альба плаває. Я тепер спокійна, що вона має доступ води, вологи, вітамінів і приживається. Ну, а буде готова водойма, то піде на своє місце. Я вже чекаю цієї краси, коли вони розпустяться. Цікаво. Але я задоволена вже. І, до речі, при виборі лілій необхідно звертати увагу, на якій глибині лілія може жити, тому що вони є і 60 сантиметрів, є метр, є метр 50, також є і морозостійкі лілії, які можна залишати на зиму спокійно у водоймі, а є лілії, які потрібно доставати, ховати в погріб, викапувати і зберігати в такому частково сухому, а частково вологому середовищі. Тому при виборі лілій ви на це звертайте увагу. Тому що часто можна купити просто по гарній квіточці, а потім не знати, що з нею робити. Бо ціни їх, хочу сказати, не дешеві. По 300, по 400 гривень, дивлячись, який вид лілії. Є, напевно, і дорожчі. Менша це ось є Pink Grapefruit, а та більша Альба. Мені ось ця дуже сподобалась. Но вона дуже довго прокидалась. Як тільки вона прокинулась, бачите, такі молоді листочки пішли в неї, то мені одразу вже вислали. Але чекала я десь 3 тижні. Я залишу посилання в описі під відео, це Інстаграм. Якщо комусь, бачите, в мене ось такий ґрунт, одразу чорнозем з якоюсь глиною. У нас немає такої прям глини-глини, щоб десь тільки, напевно, купляти. Тому десь після будівництва давнього. Тому я вирішила саме такі додати сюди. В ніякому разі не додається торф, різні перегної. Можна тільки трохи компосту.
А так, глина, чорнозем та пісок і щебінь. Якісь камінчики, піщаники ми наверх кладемо.
Мамо, мамо, я хочу тих пташок.
Зараз, Аліска. Також не треба закривати верх агроволокном, тому що лілія не зможе рости. Верх має бути відкритий. Тільки можна тако частково закривати камінцями, саме щоб трохи придушити корінці, щоб лілія не вспливала. Закривати агроволокном не потрібно, інакше вона не буде рости. Її можна просто задусити таким чином.
Далі пропоную вам прогулятися садом, щоб зібрати квіти, але не для букету. Зараз розповім для чого. Вибираємо такі маленькими квіточки, щоб вони нам вмістилися у нашу форму. Тут Аліски вже було дуже цікаво, що з цього вийде. Помістили ці квіти у форму для льда, заморозили. І тепер дуже класно охолоджую я вино, ну а Алісі водичку. Тому що спека неймовірна, а хочеться свіжості, хочеться краси, хочеться наснаги, хочеться насолоди і взагалі радіти життю. Ну, вино, звичайно, допомагає, <laughs> я не буду спорити, напій смачний, особливо в кого є домашній. Тому насолоджуємось часом, насолоджуємось життям, хоча мені якось в коментарях написали, чи є зараз сенс посміхатися. Посміхатися завжди, мені здається, є сенс, незалежно, що зараз коїться у вашому житті, все одно необхідно ловити моменти щастя і радіти життю, і бути вдячним, що воно у нас є. Пока-пока.
And the hurt and you worth it. And I'll show you my world if you show me yours too.